Під час рівномірного прямолінійного руху проекція швидкості залишається постійною. Vx дорівнює константа, Vx дорівнює V0x, де V0x – початкова швидкість, за якою ми почали розглядати рух в момент t0 дорівнює 0. Під час рівноприскореного прямолінійного руху проекція швидкості змінюється з часом лінійно. Vx дорівнює V0x плюс AXT, де AXT – зміна швидкості за рахунок прискорення. Графік проекції швидкості – це пряма лінія, паралельна осі часу для рівномірного руху. Графік проекції швидкості – це пряма лінія під нахилом до вісі часу для рівноприскореного руху. Sx дорівнює Vxt – проекція переміщення для рівномірного руху чисельно дорівнює площі прямокутника, обмеженого графіком і віссю часу. Sx дорівнює V0xt плюс AXT у квадраті на 2. Проекція переміщення під час рівноприскореного руху чисельно дорівнює площі трапеції, обмеженої графіком і віссю часу, яку можна розглядати як суму площ прямокутника та трикутника. Нам ще треба віднайти рівняння руху тіла, тобто залежність його координати від часу. Х дорівнює x0 плюс АБ, оскільки АБ дорівнює SX, тобто проекції вектора переміщення на ось х, то х дорівнює x0 плюс SX. Тоді х дорівнює x0 плюс v0xt плюс AXT у квадраті на 2. Це рівняння рівноприскореного прямолінійного руху тіла. Задача 1. Дано рівняння руху автомобіля х дорівнює 8 мінус 2t плюс t у квадраті. Опишіть цей рух. Х дорівнює x0 плюс v0xt плюс axt у квадраті на 2. Порівнюючи дане рівняння з рівнянням руху у загальному вигляді, маємо x0 дорівнює 8 метрів, v0x дорівнює мінус 2 метра на секунду перед t, ax на 2 дорівнює 1 перед t у квадраті. Тоді ax дорівнює 2 метра на секунду у квадраті. Вектор v0 спрямований проти осі х, тому що його проекція на цю вісь від'ємна, а вектор а за віссю х. Рух рівно сповільнений проти осі х з початкової координати x0 дорівнює 8 метрів, зі швидкістю v0 дорівнює 2 метри на секунду та прискоренням а дорівнює 2 метри на секунду у квадраті. Задача 2. Дано рівняння руху автомобіля х дорівнює 8 мінус 2t плюс t у квадраті. Написати рівняння проекції швидкості, знайти час зупинки та координату зупинки.
Порівнюючи дане рівняння з рівнянням руху х дорівнює x0 плюс v0xt плюс axt у квадраті на 2 у загальному вигляді маємо x0 дорівнює 8 метрів, v0x дорівнює мінус 2 метра на секунду, ax на 2 дорівнює 1, тому ax дорівнює 2 метра на секунду у квадраті. Оскільки vx дорівнює v0x плюс axt, то vx дорівнює мінус 2 плюс 2t. В момент t зупинки vx дорівнює 0, тоді 0 дорівнює мінус 2 плюс 2t зупинки. T зупинки дорівнює 1 секунда. Координата зупинки х зупинки дорівнює 8 мінус 2t зупинки плюс t зупинки у квадраті. Х зупинки дорівнює 7 метрів. Задача 3. Дано рівняння руху автомобіля х дорівнює 8 мінус 2t плюс t у квадраті. Побудувати графіки vx від t, x від t. Vx дорівнює мінус 2 плюс 2t. Графік проекції швидкості – це пряма під нахилом до вісі часу. При t дорівнює 0 vx дорівнює мінус 2. При t дорівнює 1 vx дорівнює 0. При t дорівнює 2 vx дорівнює 2. Х дорівнює t у квадраті мінус 2t плюс 8. Графік координати – це парабола. Порівнюючи із квадратичною функцією у загальному вигляді х від t дорівнює at у квадраті плюс bt плюс c, маємо а дорівнює 1, b дорівнює мінус 2, c дорівнює 8. Крок 1. Вітки параболи вгору, бо а більше нуля. Крок 2. Вершина параболи по осі t за формулою t дорівнює мінус b ділити на 2а дорівнює 1 секунда. Крок 3. Вершина параболи по осі х. Х дорівнює 1 у квадраті мінус 2 помножити на 1 плюс 8 дорівнює 7. Крок 4. Вісь симетрії t дорівнює 1 секунда. Крок 5. Скласти таблицю значень. При t дорівнює 2, х дорівнює 8. При t дорівнює 3, х дорівнює 11. При t дорівнює 4, х дорівнює 16. Про що може розповісти графік координати?
За графіком можна визначити 1. Як рухається тіло – рівномірно, рівноприскорено чи рівносповільнено. 2. Напрямок руху по осі х, якщо х збільшується, або проти осі х, якщо х зменшується. 3. Координату тіла у будь-який момент часу. 4. Проекцію швидкості у будь-який момент часу. Vx дорівнює дельта х на дельта t дорівнює тангенс альфа, де альфа – кут нахилу дотичної в даній точці параболи до вісі часу. В момент часу t1 дорівнює 1 секунда, v1x дорівнює 0, бо тангенс альфа 1 дорівнює 0. В момент часу t2 дорівнює 2 секунди, v2x дорівнює тангенс альфа 2, дорівнює 4 метра ділити на 2 секунди, дорівнює 2 метра на секунду. Проекція переміщення чисельно дорівнює площі фігури, обмеженої графіком проекції швидкості і віссю часу в даному його інтервалі. Графік проекції швидкості – це пряма лінія під нахилом до вісі часу. Якщо розглядати фігуру як трапецію, то Sx дорівнює Vx плюс V0x ділити на 2 помножити на t, півсума основ помножена на висоту. Якщо розглядати фігуру як прямокутник та трикутник, то Sx дорівнює V0xt – це площа прямокутника, плюс AXT у квадраті на 2 – це площа трикутника. Оскільки AX дорівнює Vx мінус V0x ділити на t, то t дорівнює Vx мінус V0x ділити на AX. Підставивши цей вираз у формулу 1, отримаємо Sx дорівнює Vx у квадраті мінус V0x у квадраті ділити на 2ax. У формулі 1 немає проекції прискорення, у формулі 2 проекції кінцевої швидкості, у формулі 3 часу. Це треба враховувати під час вибору формули проекції переміщення для розв'язання конкретної задачі. Задача 4. Автомобіль, який рухався прямолінійно рівно прискорено на відрізку АБ довжиною 200 метрів, збільшив свою швидкість від 16 до 24 метрів на секунду. За який час він пройшов відрізок АБ? Дано S дорівнює 200 метрів, V0 дорівнює 16 метрів на секунду, V дорівнює 24 метри на секунду. Т- питання. Sx дорівнює Vx плюс V0x ділити на 2 помножити на t. Вибираємо першу формулу, бо в умові задачі немає прискорення, та зображаємо вектори на рисунку.
Виражаємо проекції векторів через їх модулі. Sx дорівнює S, Vx дорівнює V, V0x дорівнює V0. Тоді S дорівнює V плюс V0 ділити на 2 помножити на T. З цього випливає T дорівнює 2S ділити на V плюс V0 дорівнює 10 секунд. Задача 5. Автомобіль, рухаючись рівно прискорено, зі стану спокою за 5 секунд проїхав шлях 25 метрів. Визначіть прискорення автомобіля на цьому шляху. Дано S дорівнює 25 метрів, V0 дорівнює 0, бо зі стану спокою, T дорівнює 5 секунд. А тире питання. Sx дорівнює V0xt плюс AXT у квадраті на 2. Вибираємо другу формулу, бо в умові задачі немає кінцевої швидкості, та зображаємо вектори на рисунку. Sx дорівнює S, V0x дорівнює 0, AX дорівнює A. Тоді S дорівнює AT у квадраті ділити на 2. З цього маємо А дорівнює 2S ділити на T у квадраті, дорівнює 2 метра на секунду у квадраті. Задача 6. Яке прискорення мав автомобіль при гальмуванні, якщо при початковій швидкості 90 км на годину його гальмівний шлях дорівнював 125 метрів? Дано S дорівнює 125 метрів, V0 дорівнює 25 метрів на секунду. 90 ми помножаємо на 1000 та ділимо на 3600 секунд. V дорівнює 0, бо автомобіль зупиняється. А тире питання. Sx дорівнює Vx у квадраті мінус V0x у квадраті ділити на 2ax. Вибираємо третю формулу, бо в умові задачі немає часу. Та зображаємо вектори на рисунку. Вектор прискорення А спрямований проти вектора швидкості V0 при гальмуванні автомобіля. Sx дорівнює S, Vx дорівнює 0, V0x дорівнює V0, AX дорівнює мінус А. Тоді S дорівнює 0 мінус V0 у квадраті ділити на мінус 2а. З цього маємо А дорівнює V0 у квадраті ділити на 2S, дорівнює 2,5 метра на секунду у квадраті. А ось ці 9 завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.